Скайпом до нас Олександра Хару, експерта Центру оборонних стратегій з питань зовнішньої та безпекової політики, дипломата, радника міністра оборони України у дві тисячі двадцятому році. Пане Олександре, вітаємо вас. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
З огляду на ті заяви, які ми вже сьогодні почули від Дональда Трампа, як реакцію на слова Путіна, який вийшов, там щось сказав, що ми, може, й готові до перемир'я, але в нас є умови, ось воно має бути таким і таким, Україна має зробити те і те. Як ви гадаєте, ну і наш президент Володимир Зеленський відреагував, що це, в принципі, для нас очікувано, всі ці російські маніпуляції, що вони будуть лише затягувати це, вони не збираються погоджуватись на жодне перемир'я. Як ви гадаєте, як це далі буде відбуватися? Що може бути? Тобто представники Сполучених Штатів Америки будуть зустрічатися ще з, з, рос-, з росіянцями, вони будуть їх в чомусь переконувати, впливати на них. Як може це виглядати?
Ну, наскільки відомо, Стів Віткофф, спецпредставник по Близькому Сходу, знаходиться в Москві і, скоріше за все, він матиме зустріч з Володимиром Путіним і буде про це говорити. Зрозуміло, що в такій ізуїтській формі, ну, фактично Росія відмовила американцям погоджений з українцями загальний такий рамковий план, чи, можна сказати, рамкову домовленість. Бо зрозуміло, що ця рамкова домовленість, вона має бути підкріплена якимось протоколом щодо дій, де будуть всі деталі е, запровадження цього тимчасового перемир'я. Е, Бо ми розуміємо, що потрібно, щоб хтось спостерігав за, за те, щоб воно не було порушено. Звичайно, що потрібні додаткові речі. Ну, наприклад, я, я вважаю дуже важливий момент, чого добилась українська сторона, розмовляючи з американцями, це гуманістичний цей блок повернення наших військовополонених, незаконно утриманих осіб і, найголовніше, дітей. Я б на, в цей головний документ, який буде все це регулювати, якщо він буде, ставив таку б формулу, що зняття з Росії санкцій буде відбуватися виключно, якщо Росія буде виконувати оці вимоги гуманістичні. А ми знаємо, що дітей українських він не збирається повертати, і ми знаємо, що захоплених незаконно в Криму і на інших окупованих територіях українців він вважає злочинцями, терористами і не збирається повертати. Ну і, звичайно, військовополонених. Є два, дві опції, два напрями, як можуть діяти американці. Перше, це, як і попередній раз, тиснути на Україну, щоб Україна погодилась на якісь там ще невигідні умови. Ну і, звичайно, щось Росія теж має піти на, на поступки. Я сподіваюся, що цього не буде. Є другий варіант, для нас, звичайно, він більш цікавий, це тиск на Російську Федерацію. Трамп вже казав, що у нього є такий важіль впливу, що він може запровадити санкції і тарифи. Ну, тарифи для російської економіки, вони не є суттєвими, оскільки навіть і до війни був мізерний товарообіг між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. А от санкції і їх вторинний ефект – це по відношенню до індійських компаній, які купують російські енергоносії, до китайських компаній, які продають товари подвійного призначення, компоненти для виготовлення зброї. Це може дійсно бути доволі потужну річ. Я сподіваюся, що Трамп, який хотів би якнайшвидше переступити через Україну і е, запустити це перевантаження, як це було в дві тисячі дев'ятому році після агресії Росії проти Грузії, е, він, звичайно, дає, ну я б сказав так, робить велику послугу Путіну, а Путін цього не розуміє. В чому послуга? Він знає, я маю на увазі Трамп, чудово, що російська економіка знаходиться в кризовому стані і в будь-який момент можуть бути не, не такі незворотні процеси. Другий момент, він точно знає своїх розвідувальних органів, що Російська Федерація просувається і на Сході, і на Курщині ми бачимо, на жаль, певні просування російські, але вони не здатні на щось велике, тобто йому потрібно кардинально щось змінити. Це загальна мобілізація і якісь ще додаткові дії. А він розуміє, що таким чином Путін буде підривати ці засади своєї влади і, звичайно, буде незадоволення населення Російської Федерації. І, власне, Трамп пропонує: давай, я тебе рятую, ти не програєш цю війну, ми не воюємо з тобою, навпаки, ми тебе будемо, з тебе будемо знімати санкції, запросимо до групи семи, будемо інвестувати в твою економіку, нам твої ресурси потрібні. Тут може бути і корупційна, до речі, складова, і Путін вже про це намікав. Але ти на, на, натомість, значить, відійдеш від Китаю, Ірану, Північної Кореї, будеш допомагати нам стримувати Китай в Індотихоокеанському регіоні, стримувати Іран на Близькому Сході і посилювати безпеку Ізраїлю. Тобто, з точки зору Трампа, це дуже вигідна оборудка, на яку має пристати Трамп, як свого часу китайці пристали на пропозицію, значить, Річарда Ніксона і Генрі Кісінджера, коли Китай відтягнули від Радянського Союзу.
Пане Олександре, а якщо говорити про потенційне перемир'я, про яке, ну, начебто ми зараз уже чуємо з боку Путіна і коментар президента Зеленського, до якого ми в першу чергу дослуховуємося, що Путін, по суті, готується відмовитись від перемир'я в будь-яких форматах. Але тим не менше, якщо досягається ось це, ну, теоретично перемир'я на якийсь певний час, там, чи, чи протягне воно тридцять днів, насправді є величезні е, попередні сумніви, е, сумніви стосовно того, що росіяни не почнуть е, його порушувати. Питання Найболючіше, на ваш погляд, от як екс-радник міністра оборони, от вас, вас би питали, як дотрим... хто і як має спостерігати за дотриманням цього перемир'я? Тому що буде, як завжди, дуже багато претензій. Ми не можемо довіряти росіянам, росіяни будуть те саме говорити про Україну. Хто мав би бути ефективним спостерігачем і як взагалі можна, враховуючи цю величезну лінію фронту, забезпечити якісний нагляд за дотриманням перемир'я?
Ну, знаєте, для мене це вторинне. Перше і найголовніше, що базові установки неоімперського геноцидного режиму Російської Федерації не змінилися, і він і припинення вогню, і перемовини буде використовувати для того, щоб знищити нашу державу. І ми маємо готуватися до продовження війни, і слава Богу, що принаймні європейці будуть на нашому боці. Інше питання, чи достатньо у них ресурсів, політичної волі і таке інше. Але після ганебного, ганебної зустрічі в овальному кабінеті, яка напрочуд стала дуже позитивною для України, Зеленський показав червоні лінії, а найголовніше, йому висловили підтримки, підтримку європейські лідери. Був саміт в Лондоні. Зараз вчора була дуже гарна заява п'яти міністрів оборони європейських країн. Тобто вони готові нас підтримувати будь-що, навіть якщо Сполучені Штати не, не збираються до стати цією підпоркою для європейців і для нас. Тому це найголовніша річ. Друга річ – це контингент французів, бритів і, можливо, данців, хтось ще може долучитися, які можуть допомогти нам захистити наше небо, ну і фактично вивільнити і наземні сили, і військово-повітряні, і, звичайно, системи П П О, для того, щоб ми захищали ті міста і, ну, і наші війська ближче до, до фронту. Це головне. А параметри цього перемир'я, вони не є такими важливими в стратегічній перспективі. Звичайно, треба виписувати добрий документ, звичайно, що потрібно хтось, щоб спостерігав, і щоб це не була така сліпа, німа і глуха місія, як ми бачили спостережну місію О Б С Є, яка фактично не могла вказати, хто порушує тишу і, і таке інше. Абсолютно для Путіна стратегічно важливо втягнути Сполучені Штати в перемовини. І тоді фактично ніхто не буде хотіти виглядати той, як той, хто порушив перемир'я, хто не хоче миру. І вони будуть заплющувати очі на порушення Російської Федерації. А в таких перемовинах буде найголовніше, бо Путін хоче не про Україну розмовляти. Звичайно, ми потрібні йому. Він буде розмовляти про присутність американців на європейському континенті, про можливе, щоб викинули з НАТО Центральну Східну Європу і інші преференції. Тобто він хоче розмовляти про архітектуру європейської безпеки, а Україна – це з одного боку мета, але з іншого боку це і інструмент от впливу на американців і на європейців. Тому ці деталі ми можемо обговорювати, але ми маємо не вводити себе в оману, що це перший крок до миру. Це не крок до миру, це продовження війни, навіть коли замовкнуть гармати.
Пане Олександре, ще одне важливе зараз і таке болісне запитання для усіх українців. Перспектива на Курщині. Вона ще існує для України?
Ну, я не воєнний експерт, я все ж таки більше по зовнішній безпековій політиці, але що, що можу сказати, що навіть якщо ми звідти забираємо наші сили і засоби, ця операція була і воєнної точки, з воєнної точки зору доцільна. І я б сказав би так, що за всю цю війну вперше ми спробували використати воєнні інструменти для того, щоб створити політичний тиск і дилеми для Путіна. Ви пам'ятаєте дуже добре, як він не наважився назвати це вторгненням чи війною, визначив Еф Ес Бе керувати цією операцією, ну і він не запровадив загальну мобілізацію, бо це було би дуже боляче для нього. Я розумію, що Росія фактично тоталітарна держава, і там не може бути, ну, якогось спротиву народу, голосування і такого іншого. Але будь-яка диктатура, вона фактично базується на мовчазній згоді власних підданих. І, власне, якщо б Путін запровадив мобілізацію, це б була б інша історія. Ну і найголовніше з точки зору зовнішньої політики, згадайте, що перед тим, як ми блискуче почали цю операцію, казали, все там глухий кут, Україна не здатна, ми допомогли, але нічого не можуть, треба, напевно, сідати за стіл перемовин. І лише Курська операція дозволила Зеленському потім поїхати і в Європу, і в Сполучені Штати з планом перемоги. Але він, звичайно, був трансформований в план перемовин, оскільки до влади прийшов Трамп. Тобто це, в принципі, було зрозуміло і логічно. Ми не могли би бути, знаєте, так несинхронно з американцями. І, звичайно, що ми сподівалися, що американці будуть на нашому боці в перемовинах. Зараз вони або на російському боці, ну, принаймні частково, або вдають себе такого неупередженого посередника. Тому я не можу відповісти вам по ситуації тактичній, але Курська операція зіграла свою позитивну роль як в воєнному вимірі, витягнувши сили і засоби з східного напрямку і не давши можливості росіянам сконцентрувати сили для того, щоб там на Сумщині чи в якомусь іншому напрямі щось зробити. І чи якщо, я сподіваюся, наше військове керівництво виходить виключно із доцільності операції, яка базується в тому числі на факторі збереження життів наших військових. Тобто тримати цю землю просто так, заради того, щоб потім на щось обміняти, сенсу немає. Є сенс виконувати воєнні і політичні завдання.